Вітаю вас у щотижневому огляді культурних новин. Сьогодні ми поговоримо про нові проєкти у світі літератури, гучні премії, досягнення українських видавців, музичні присвяти пам'яті, звісно, про виклики, які досі постають перед свободою слова. Слухайте, залишайтесь на хвилі культури. І перейдемо до новини. Важлива відзнака для українського книговидавництва. Генеральна директорка видавництва «Віват» Юлія Орлова стала лауреаткою премії «Підприємець року дві тисячі двадцять п'ятого у номінації «Бізнес Фенікс». Ця премія вручається підприємцям, які змогли втримати або переосмислити свою справу в умовах кризи. Під час вручення Юлія Орлова наголосила, що справжній успіх неможливий без команди. Як і в Формулі один, перемагає не гонщик, а вся команда.